З вами я, рибак Денис і Ігор. Ой, який Ігор? Богдан. І там щось дзьобає на татину карпика. Ну пофіг, якась мелочь. Тут впали
Треба спінінг нагнути.
Та нічого. Там моя удочка, карась, два карася, чи два карася на неї вже зійшло. Там Богданина, ми там, кстати, вужа бачили, там Богданина.
Покажи мій поплавок.
Ну, то он до приближую, бачите? Ну, еле-еле. А там ми вже бачили, зараз приближу.
Денис, на що я на ту удочку сьогодні зловив?
А на цьому креслі ми сидимо. Що вам ще показати? Уловчики?
Давай.
Коротше, мій уловчик. Це такий карась мене на мій спінінг клюнув. Це ось до я на удочку зловив. Одновременно прям Богдан зловив і потім зразу я. Тут куча, куча верховодок, трофейна, звісно, ще верховодка. І там ще десь пліточки. О, ось да. Мені дядько дав деякий, він ловив руками, тут в річці був. Ну, і ще там дві пліточки я зловив. Що, твій улов показувати?
Давай, пошли.
Ого. Ого. Представ, така ж сама буде історія, як я на 800 підписників пішов на карп. І там ще дальній заброс закинутий.
О. Мене теж дуже багато верховодки.
Висипай.
Та я висипати не буду, просто карасі покажу. Ось до перший, другий
Блін, такі класні.
і третій. Який третій? Такий болотяний.
Да, кстати, він реально болотяний. Який тебе тут найбільше? О, блін. Оцей, по-моєму, да?
Навірно, я не знаю.
Міряємо. Та, блін.
Це, навірно, кого я саме менше радив.
А, ось до найбільший.
Да.
А це болотний найменший.
А це Я останнього зловив.
Коротше, отакі карасики.
Ось до мене більше з ладошку, звісно. Ну і повно верховодок.
Там ще куча верховодок і скільки там те пліт?
І бичок, і бичок.
Бичок він на пружини зловив, ну він уже пружини склав, бо задувалося вже йому. І там ще ти плітку ловив?
Плітку, да, ловив ось до. Ну, така маленька котику. Уйом.
А, ну да, це я йому дав одну пліточку.
Ага.
Скидуємо.
Так, треба складати, бо вони зараз розбіжуться.
Ага.
Мене ж вони в воді, а в тебе відрі. Опа.
Ловимо ми на ось таку прикормочку. Там кукуруза, інтеркріль.
Закупляй. Да, ну, я кидав.
Знімай мене. Знімай.